Що є та що може бути в вашому коханні, та як вам покращити ваші взаємини. І схоже на те, що нині у ваших взаєминах якісь не надто гармонійні стосунки. Хтось із вас, хоча якщо це пара, швидше за все ви обоє відчуваєте якісь не надто приємні емоції. Можливо, є якесь розчарування, можливо, якась дисгармонія. Ви чомусь наразі не розумієте одне одного, можливо, навіть ображаєтеся один на одного. На жаль, найближче майбутнє гармонії також не принесе до ваших стосунків, а є ймовірність того, що ви будете впадати в якісь крайнощі, чи то сваритиметеся, чи якось ображатиметеся, що стосунки, на жаль, будуть не надто гармонійними. Але плюсом вашої пари є те, що ви вчитеся на своїх помилках. Якщо ви щось зробили з гарним наміром, але той намір виявився не ідеальним, не приніс позитивних результатів, ви обоє здатні робити з цього висновки. Ага, оце для наших стосунків не працює, отже, цим вже не користуємося. Ми змінюємо підхід для того, щоб стосунки були кращі. А от такими перешкодами для ваших стосунків може бути те, що є в ваших стосунках ще якісь нюанси, моменти, які вперше у ваших стосунках. І ви не дуже знаєте, як на них реагувати, як правильно тут себе поводити, і, бува, приймаєте невірне рішення, саме коли щось відбувається вперше. Ви чините так, як вам іде від душі, а вашому партнеру може це не подобатися. Так само і ваш партнер, коли стикається в перший раз з якоюсь ситуацією, також може чинити так, як йому здається правильним, а вам це може не подобатися. І порада від Таро особисто для вас – будьте відкриті для свого партнера. Не приховуйте, не замовчуйте те, що вам якось не подобається, чи навпаки те, що вам подобається. Але будьте відкриті в позитиві, пояснюйте спокійно, що мені отут не так, мені отут не добре. І в той же час будьте відкриті, щоб почути свого партнера там, де він якось подає вам знаки, чи говорить, чи якось поведінкою показує, що йому дужче до душі, а що навпаки йому не подобається. І тоді ваші стосунки будуть значно гармонійніші.